Добрий день! Дякую, що погодилися поділитися своїм досвідом навчання в Уманському національному університеті садівництва. Представтесь, будь ласка, і поділіться своєю історією вибору навчального закладу та особливо спеціальності.
Добрий день. Мене звати Діденко Оксана. Я є студенткою магістратури Уманського національного університету садівництва дистанційної форми навчання за спеціальністю соціальне забезпечення. Мій вибір спеціальністю є дуже обдуманим і свідомим кроком, оскільки я працюю в Уманській філії Черкаського обласного центру зайнятості. Розпочну з того, що наш центр зайнятості співпрацює із Уманським університетом садівництва, і на одному із наших спільних заходів я дізналася від представників університету, що на факультеті економіки і підприємництва запроваджено дистанційну форму навчання за освітньою програмою «Економіка соціального забезпечення». Я вже маю вищу економічну освіту. До речі, в 1991 році я закінчила Уманський національний університет садівництва. Я бачу потребу у здобутті профільної вищої освіти саме за спеціальністю соціальне забезпечення. Тому я, не вагаючись, прийняла рішення вступити на навчання саме в цей університет і на цю спеціальність. Ще одним позитивним моментом для мене було те, що я знаю, що є державна програма видачі ваучерів на навчання. Оскільки я маю страховий стаж та підходжу до визначеної вікової категорії, то я скористалася цим. Тому вартість мого навчання в університеті здійснюється за рахунок державних коштів.
Скажіть, будь ласка, то які ж переваги саме дистанційної форми навчання ви відзначили для себе?
Для мене важливим було поєднувати роботу із навчанням, щоб поглибити свої знання та підвищити професійну кваліфікацію. Дистанційна форма навчання ідеально підходить для цього. Найбільша перевага дистанційної форми навчання – це гнучкість. Я можу самостійно планувати свій час і навчатися тоді, коли мені зручно. Це дуже важливо, коли працюєш. Також дуже є великий плюс – це доступ до всіх навчальних матеріалів у будь-який момент. Не потрібно витрачати час на дорогу до університету, а можна сфокусуватися саме на навчальному процесі.
Скажіть, будь ласка, а як саме проходить у вас навчання і які формати використовуються при цьому?
Навчання у нас відбувається в онлайн форматі. Це дуже зручно. Ми маємо доступ 24/7 до навчальних матеріалів через університетську платформу Moodle, де можна опрацювати всі навчальні матеріали, лекції, виконати практичні завдання, вирішувати ситуативні задачі, проходити тестування. Також є онлайн-семінари та консультації із викладачами, на яких можна отримувати відповіді на всі запитання, якщо вони виникають.
Чи є у вас якісь виклики та труднощі в дистанційному навчанні?
Так, є труднощі, як і в будь-якому форматі навчання, є свої виклики. Наприклад, потрібно вміти правильно організовувати свій робочий час і бути дисциплінованою. Також інколи не вистачає живого спілкування з одногрупниками, але завдяки сучасним технологіям ми активно взаємодіємо через групові чати та відеоконференції.
Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви підтримку з боку викладачів?
Безперечно, викладачі завжди на зв'язку, готові допомогти, пояснити незрозумілі моменти, якщо такі виникають. Також у нас є група студентів і викладачів у Вайбері, що дуже зручно. Ми маємо можливість отримувати консультації через відеозв'язок, електронну пошту, що робить навчання дуже-дуже комфортним та ефективним.
А які ваші враження від процесу навчання? Чи порекомендували ви б ще комусь навчатися саме за дистанційною формою навчання в Уманському національному університеті садівництва?
Так, без сумніву, я рекомендую. Враження від процесу навчання лише позитивні. Якщо людина хоче поєднувати роботу із навчанням або просто прагне більшої свободи у плануванні робочого свого часу, дистанційна освіта – це чудовий вибір. Головне – мати мотивацію та відповідальність.
Оксана, дякую вам за розмову. Бажаю вам і подальших успіхів у навчанні та кар'єрного зростання.
Дякую і вам. Було дуже приємно поділитися своїм досвідом.